Перед тим, як розпочати цей випуск, я хочу попросити вас підписатися на наш YouTube канал. Наша команда зараз працює на ентузіазмі, а ваші підписки, лайки, коментарі до нашого ентузіазму можуть додати ще й монетизацію. Ми зараз в Дзеркало Барі, це наш партнер, розташований він на вулиці Іллінській, 20. Приходьте сюди смакувати коктейлями. Сьогодні ми говоримо з Павлом Рубаном, він психолог і психотерапевт. Говоримо на тему того, як за час повномасштабної війни змінилося наше суспільство, як воно буде змінюватися далі, ну і трохи зачепимо і російське суспільство. Ми з вами до інтерв'ю ще говорили про те, що наша розмова буде сьогодні насичена прикладами. І розпочати я цю розмову хотів би з власного прикладу. І розпочати, взагалі, розбирати цю історію з 24 лютого. Приміром, я 24 лютого прокинувся від телефонного дзвінка своєї подруги, там о 5-й, здається, ранку чи о 6-й. Вона сказала про те, що почалася війна. І перше, що я зробив, це пішов в душ, а потім поставив прання. І вже потім, з часом, я, там, розмовляючи зі своїми друзями, колегами, близькими, зробив, ну, підбив таку статистику, якщо можна сказати, що ледь не половина, мабуть, з них, вони 24 лютого зробили те ж саме. І отут у мене питання, що це за реакція психіки? Так?
Наша психіка взагалі так влаштована, що ніхто не відміняє завмри, біжи, бийся, коли щось їй загрожує, щось загрожує людині. Тому це ваш приклад. А, наприклад, якщо уявити, якщо ми вже будемо так з вами на прикладах спілкуватися, якщо уявити маму з дитиною, яка довго не могла народити дитину, вона народила, і тут ситуація така. І зрозуміло, я просто спілкувався з такими жінками, і зрозуміло, що страху за себе в неї немає. І вона каже, ну от мені пофіг взагалі, я можу, не знаю, я можу йти на фронт, я можу волонтерити, я можу бігати під бомбами, але в мене є дитина, і в мене є відповідальність за цю дитину. І взагалі, ну це якось воно змінило конкретно наше життя. Життя було до 24-го і потім стало після, і воно вже ніколи не повернеться. Хоча наша психіка може підлаштовуватись. Постійні обстріли Києва, але Київ вже реагує по-іншому. Да, ми просиділи тривогу, ми вийшли і працюємо. Все швиденько асфальт поклали, на наступний день вже всі працюють, їздять по своїм справам, все. Так, дійсно залишились люди, які дуже травматично переживають ці події. Але, ну, як я бачу, більшість суспільства вже легше це переносить. І це не дуже добре.
Тому що виникає наступна штука, а навіщо кудись ховатись? Ну, а навіщо берегти своє життя? Ну, це неправильно.
Повертаючись до 24 лютого і до мого прикладу, оця історія з тим, що хтось їде, а я ставлю прання.
Угу.
Це така захисна реакція психіки, чи це у мене психіка на таких ще, оцей поїзд, да, їде вже на гальмах, але я продовжую виконувати якісь звичні ритуали життєві, там каву поставити, в душ сходити.
Ваша особиста. Звичні ритуали – це дуже важливо, але це може бути ваше індивідуальне. Я ж не знаю, як ви функціонували до цього. Я, наприклад, знаю, що моя психіка повела себе так само, як вона вела до цього. Я дуже переживаю за своїх близьких. У мене теж немає такого переживання за себе, але в мене є переживання за своїх близьких. Наприклад, в моєї мами зовсім інша реакція. Вона встала, поїхала на роботу. І подзвонила мені, взагалі, я дізнався про це вже о 9:00. Вона мені подзвонила і сказала, ну там взагалі війна почалася. Я говорю, да. Я кажу, а ти де? На роботі працюю. Ну, вона медпрацівник, тому для неї це взагалі нормально.
Але я теж поїхав на роботу. Я там, типу, виконав ці ритуали дивні, як на мене, на той час, а потім поїхав на роботу.
І вона чітко розуміє, хто вона. Вона медпрацівник, вона повинна бути на роботі. Ви чітко розумієте, хто ви. Ви журналіст, ви повинні бути на роботі. І це якесь накладає на вас якусь відповідальність. І на журналіста, і на медпрацівника, і на військового це відповідальність. І вони знають, що робити. Дуже багато людей, вони не знали, що робити. І вони почали кудись бігти, все хаотично скуповувати, все, що завгодно. Тому що не було... Ну, по-перше, вони не думали. Дуже багато людей не думало до 24-го, що таке станеться. Я, наприклад, думав. І я думав, і мені казали, і були ситуації, які прямо натякали на те, що таке відбудеться вже скоро. Тому я морально готувався. Я почав проговорювати в собі десь, а що буде? А що от якщо станеться, що я буду робити? І мені це допомогло. І наступний крок, який я зробив 24-го, я 24-го собі сказав, що я кожного вечора буду відрефлексовувати кожен день. От просто проговорювати перед дзеркалом з собою. А що я відчуваю? А якщо я бачу ці обстріли, ну мені страшно, чому? Чи страшно мені, чи страшно за себе, чи за когось? Ну і далі мені це допомогло справитись з подіями, які в Бучі, в Ірпені і так далі, і так далі. Хоча, як ви бачите, теж психіка вже налаштовується. Найяскравіші події, реакція найяскравіша була на події в Бучі, Ірпінь.
Коли вже почався Харківська область почалась, це вже було очікувано. На жаль, це було жахливо, але це вже очікувано. Тому що суспільство проговорювало доволі довго, що вони чекають такого ж. І ми самі себе готували до цього.
Ну, до речі, ви, відповідаючи на питання, на початку сказали про те, що колосальні зміни відбулися з суспільством, і я от зараз хочу показати, прочитати, вірніше, такий мем з приводу того, як за цей час, да, змінилося українське суспільство. Звернення до українців 24 лютого: не панікуйте, не поширюйте фейки, не створюйте затори на дорогах, не заважайте військовим. Звернення до українців в жовтні: не збивайте самостійно іранські дрони. Як от протягом такого короткого, як на мене, часу, так кардинально змінилося ставлення суспільства до війни?
Дуже важлива штука зрозуміти, що у нас теж є частина пропаганди, вона дуже добре працює. Це дуже сильно відрізняється від російської. Там є пропаганда ворога. Там дуже багато ворогів, вони всюди, вони навколо. У нас є пропаганда нашого героя. І ми хочемо бути схожим на цього героя. Підсвідомо ми хочемо бути теж якимось героєм, ми дотичні до цього, ми частина цієї нації, ми частина нації, яка захищається, яка веде боротьбу, і це важливо. І в голові дуже у багатьох людей зріє цей образ героя, тому що я доначу, я допомагаю як волонтер, якщо я навіть не воюю, але я можу робити це. Тому тут більше до героїв. Це спокійніше і краще переноситься, коли ти герой, ніж коли навколо вороги.
А скажіть, можна якось, не знаю, поділити на фази, назвати ці фази того, що відбувалося з нашим суспільством, починаючи від 24 лютого і закінчуючи от зараз там жовтень, листопад, там, я не знаю, шок, прийняття, гнів, там, да.
Прийняття, заперечення, гнів дуже по-різному. Не можна сказати, тут треба брати індивідуально кожну людину. Тому що хтось до сих пір залишається в запереченні, а дехто навіть в шоці. Дехто. Але більше вже перейшло у гнів. І ми десь між гнівом і прийняттям.
Це все-таки більше до чогось кращого, якщо можна так сказати, от в цій страшній історії, да, в війні, коли люди от там прилетіло, помилися, поїхали на роботу. Це все-таки ближче до чогось кращого чи до чогось гіршого?
У війні це до чогось кращого. У майбутньому це буде дуже багато проблем, які ми будемо вирішувати.
Ми про це обов'язково ще поговоримо.
Саме в процесі війни, щоб зібратися і якось реагувати і рефлексувати на те, що відбувається навколо тебе, це, напевно, до кращого. Тому що дійсно ми з цим змирилися, це може бути.
Ви вже згадували про Бучу, Ірпінь, Гостомель. Тут мова йдеться, зрозуміло, про всі населені пункти, які були звільнені першими в повномасштабній війні. Ми, до речі, ну, практично в усіх з-поміж них були. І на нашому каналі є випуски з цих міст. Подивіться, якщо не бачили. А як те, що українці побачили в цих містах і в цих селах, як це на них вплинуло?
Перші кадри вони дуже сильно всіх травмували. Це правда. Але ми перейшли цей етап, я думаю, що як суспільство, і все ж таки це пішло в якусь, ну, пам'ять, жалобу, а не в таку тупу агресію, що ми теж переріжемо всю Московію, спалимо. Так, звісно, є різні люди. Є, ну, різні коментарі, і це нормально. Дуже складно справитись з моментом такого гніву.
Українці і росіяни, як би нам не хотілося це визнавати, але це факт, українці і росіяни протягом дуже багатьох десятиліть жили в одному соціальному, культурному, історичному, економічному контекстах. Да? Як так сталося, що між українцями і між росіянами утворилася отака прірва? Я зараз маю на увазі не те, що вони припинилося життя в одному контексті. Мається на увазі, да, там, ставлення до іншого людського життя, просто як найбанальніше, найпростіше і найскладніше водночас, що можна тут взяти за приклад. Як це могло статися?
Це історична тяглість. У нас завжди була якась... Ми знали, що ми були раніше. Ми знали, що Русь Київська. Ми знали, що з Києва все почалося. Ми знали, що у нас дуже велика і багата історія. У росіян взагалі інша історія. В них немає цієї тяглості історичної. Вони, ну, за що їм хапатись? Ну, якщо вони наших князів до себе, лаври до себе. Але, з іншого боку, ми бачимо злидні, не газифіковану газову країну, завалежник податки, великий рівень алкоголізму, рання смертність чоловіків, розвалені міста, села, які вимирають.
Але велика держава. І в них залишилось не так багато цих ниточок, на яких тримається це все. І мені, як там пересічному росіянину, який сидів і жив, да, в цій парадигмі світу, дуже нереалістичного, де оце все є, в мене є вибір. Або якось знову формувати щось, що мені допомагає робити пропаганда. Якісь нові нереальні штуки, або просто собі чесно сказати, що все, де я живу і що навколо мене, гівно. Ну, не кожна людина може отак от сказати, проживши все життя в цьому, що моє життя було брехнею.
Слухайте, але все одно, як це може конвертуватися в ті всі злодіяння, що ми бачимо протягом цих місяців війни? Я маю на увазі там катування, гвалтування мирного населення.
Ну, давайте
Ну,
ще візьмемо рівень агресії інтелекту взагалі. Ну, взагалі, ну, з розмов російських військових, ну, я б не сказав, що там дуже високий рівень інтелекту.
а інтелект і звіряче ставлення до людей в цьому випадку тут може бути знак рівно, да?
Ну, якщо ти ж, ну, уявимо родину російську, да? Ну, там виріс мужик. Він виріс там в сім'ї, де там батько його бив, періодично пив, бив матір. Він виріс таким самим домашнім тираном. Він там б'є жінку, підбухує періодично. Він збирається йти на війну. Він там десь служить колись. Йому кажуть, ти можеш робити все, що хочеш. Ти можеш піти когось зґвалтувати, щось вкрасти, тобі нічого за це не буде. Ніхто не дізнається. Ти приходиш на свою землю. Вони тобі всі...
Як власне, вибачте, як власне і в самій Росії нічого не буде чоловіку, який побив свою жінку, тому що у них на законодавчому рівні скасували покарання за домашнє насилля.
Саме так. Саме так.
Тобто мається на увазі, що те, що зараз росіяни роблять в Україні, це експорт насилля, який у них і так процвітає в країні.
В країні.
Дідовщина в армії.
Ненависть до інших. Ми велика держава, де всі народи рівні, але то чурки, то жиди, то ще хтось. Але ми всі велика держава, і всі одне одного люблять.
Протягом усього цього часу, протягом повномасштабної війни, де й до цього це було, але зараз зрозуміло, що враховуючи те, що війна саме повномасштабна, українці дуже часто постійно питають, я розумію, що це питання десь, ну, в космос, тому що відповіді на нього так ніхто і не дав з-поміж росіян і білорусів. Чому ви боїтеся?
Чому ви нічого не робите?
Чому ви нічого не робите?
Чому вам простіше піти вмерти, ніж зробити там революцію?
Да, от так чому, як ви думаєте? Є на це якась відповідь? Ну, мені просто здається, що це на рівні якогось, ну, якогось самогубства.
Тому що, ну, давайте.
Те, що зараз відбувається з росіянами, Це на рівні самогубства. Чому? Тому що, да, я не вийду, ну, якщо я вийду на площу, там, на Болотну, на умовну, там хоча б є варіант того, що мене можуть закрити в автозак, можуть не закрити. Якщо мене по цій частковій мобілізації, так званій, призивають, оця вірогідність померти, непонятно за що, вона зростає, ну, просто кардинально. Але знову-таки, з часу цієї часткової мобілізації, з 21 вересня, було чимало повідомлень про те, що чоловіки в Росії, я не кажу, що це там сотні, тисячі, не можу стверджувати, але принаймні я щонайменше 3 таких повідомлення бачив, що чоловіки в Росії накладали на себе руки через те, що не хотіли йти там на війну з Україною, лишали передсмертні записки з цього приводу, з чого ставало зрозуміло, що, ну, мотивацію їх вчинку. Але ж коли нація отак глобально скоює акт самогубства, це ж якісь мали незворотні зміни відбутися?
Ну, а скільки вже років кажуть, що у всьому винні англосакси? Це ж не 30 років, це ж ще з Радянського Союзу. Все навколо вороги, і в тебе нема друзів. Ти повинен підтримати державу, бо держава з ними вже скільки десятиліть намагається боротися і захищати тебе, твою сім'ю, де немає двох мам, трьох пап. Ну, оце всю фігню, яку, ну, там просто бред. Ну, це просто, знаєте, це от якісь там в психіатрії є момент резонерства, резонерського бреду. Це коли взагалі нічого не пов'язано між собою. От в російській голові нічого між собою не пов'язано. Воно просто там живе. Ви колись були на тренінгах особистісного зростання?
Ні.
Проблема тренінгів особистісного зростання, що ти можеш особисто зростати тільки на тренінгу особистісного зростання. Ну, тобі постійно треба якась підпітка. Бо коли ти виходиш в реальний світ, воно там, ну, дуже рідко працює. І, ну, така сама штука з моментом бреда, коли там, ну, ворожка, да? От умовно ми йдемо до ворожки, яка каже тобі, ну, як про щось, що ось там в тебе буде або не буде, і ти починаєш в це вірити. Але ти коли йдеш від ворожки, воно якось, ну, типа, світ же ж інший, і тобі треба постійно до неї ходити і постійно отримати цю дозу бреда. Бо сам ти сформувати цей бред не можеш. Росіяни всі ходять постійно в телевізор і отримують нову дозу бреду. Воно усе між собою не пов'язано взагалі від слова ніяк. Але навіщо, якщо нема критики?
Можна спрогнозувати, що буде з росіянами. Питання це, Абсолютно практичне, як на мене, для нас, тому що мене особисто не дуже хвилює, що буде конкретно в якомусь окремо взятому гусе хрустальному. Да? Але мене хвилює те, що всі ці люди, вони ж живуть біля нас.
Вони будуть жити в ненависті до нас і будуть продовжувати це робити, я думаю, багато років ще. Я думаю, це виключно моя думка, що в них вони почнуть знову звертатися до себе і шукати ворога в собі. Що десь були ті падлюки, які оце п'ята колона у нас була в країні, тому ми програли.
Повернемось до розмови про українське суспільство. От, мабуть, там місяць десь, да, від початку повномасштабної війни, це якщо говорити про Фейсбук конкретно, да? Фейсбук весь був насичений там повідомленням про збори військовим, мирним. З часом оця улюблена гра, оці улюблені змагання українців, срачів в Фейсбуці, воно повернулося. І тут у мене два питання. Ну, по-перше, багато хто вважає, що це от прям, ну, національний спорт, да, українців, конкретно українців, срачів в Фейсбуці. Перше, чи це притаманне лише українцям? А друге, оце повернення до срачів в Фейсбуці. Чи вірною, правильною тут буде думка про те, що коли от українці починають сратися в Фейсбуці, це говорить про те, що, ну, нація там повертається до звичного життя, якщо можна сказати.
Ну, звичне життя вже це трошечки інше. Звичне життя під час війни. А, в принципі, це не тільки притаманно українців. Взагалі, рефлексія в соціальній мережі – це прекрасна анонімна штука, де можна злити все, що в тебе є. Це краще, ніж російське пиздити жінку. Туди ж можна відрефлексувати прекрасні теорії конспірологічні, які виникають під час війни будь-якої війни, виникає безліч конспірологічних теорій. Це притаманно всім державам. Мені здається, срачі в інтернеті – це, ну, нормальна рефлексія.
Ну, вони ж різні бувають, вони можуть до чогось приводити, да? От, а можуть...
Ні, ну тут у нас тут тем більше просто. Ну, тем реально сратись більше. Ну, ми всі натягнуті, ну це, ну, зрозуміло, війна, у нас помирають люди. Те, що ми до цього вже стали простіше відноситись, ніж 24-го чи ніж 8 років тому. Мені страшно було, коли почався Майдан. А потім, коли ти на ньому присутній постійно, вже не страшно.
А як це, до речі, можна пояснити? Дуже багато людей, які з початком повномасштабної війни приїхали в Європу, да? І вони говорять про те, що таке є внутрішнє у них враження, що якби вони там умовно були в Києві в той день чи в той момент, коли ведуться обстріли Києва, то їм би було би не так страшно Коли вони от зараз там в Варшаві чи в Мілані?
Фантазія. У нас є чудова штука, така як фантазія. Ми можемо собі нафантазувати. Тут ми бачимо реальність. Ось ти виходиш, ти пережив цю подію, ось воно вибухнуло, ти живий, все добре. Все добре. Що ми кажемо Богу смерті, не сьогодні. Все, поїхали далі працювати. Там ти живеш постійно в цьому, а ти ж не знаєш, яка ситуація, ти ж постійно моніторити не можеш. Ти своїми очима бачиш, що все не так погано, люди ходять, машини їздять, крамниці працюють, яйця дорожчають. Ну, типу, проблеми є. Але ну, світ якось, ну, він живе далі. А в Європі, ну, воно ж далеко.
Я б хотів би ще у вас спитати, як ви думаєте, і чи можна це якось спрогнозувати? Я розумію, що на 100% нічого неможливо спрогнозувати. Що буде з українцями, з українським суспільством після перемоги? Тому що спочатку, зрозуміло, це буде радість, да? А що буде потім?
А потім буде дуже довге лікування їх ПТСРів. Це вже почалось. І в мене, я періодично консультую військових і напередку, просто онлайн. І, ну, наприклад, мені людина каже, що типу, все нормально, я нормально себе почуваю, все добре. Каже, ну але в мене є така штука, я почав боятись темряви. Тому що в темряві десь сидить снайпер, і він може мене зняти. І це почнеться, і цього буде дуже багато. І це добре, коли людина почне кудись ходити, відрефлексовувати це в правильну форму з психотерапевтами, з якимись групами взаємопідтримки. Я думаю, що ми до цього прийдемо, і в нас буде в цьому плані, у нас це більш розвинено.
Що буде з дітьми? Я чому питаю? Тому що ну, там буквально позавчора я говорив з жінкою, яка прожила в окупації в Донецькій області, у неї 5 дітей і найменшій дитині 2 роки. І вона каже, що от там місяць, яких звільнили, а дитина там проситься, десь щось чує, просто машина проїхала, вона проситься в підвал, кричить криком.
Травмовані діти будуть. І це не просто так діти війни. Діти, які жили під час цього, в цьому, бачили це, це дуже сильно вплине на психіку. Зараз складно прогнозувати, як взагалі, що буде з ними далі. Але точно вони будуть відноситись до України як до чогось дуже цінного.
Люди ж не дарма кажуть, що найгірше, що може бути в житті, це жити в підручнику з історії. І ми зараз, саме зараз в ньому і живемо. Причому не просто в підручнику з історії, а в тій частині, де глава буде отака, не отакесенька, да, там, а отака. Там,
Тут важливо знати, що робити. От про те, що ми розмовляли ще до запису, що треба жити все ж таки. Є не тільки момент війни, є наше особисте життя. Ми не знаємо, скільки буде війна тривати, ми можемо прогнозувати все, що завгодно, але ми ніколи не повинні відкладати наше життя.
Тому, якщо треба, вчіться, працюйте, будуйте. Прилетіти може завжди. Но головне, може не прилетіти. І це буде складніше потім, чим воно прилетить.
Ми говорили зараз з Павлом Рубаном, психотерапевтом, психологом, про те, як змінилося українське суспільство, що сталося з нашою психікою загально, якщо можна так назвати, за час повномасштабної війни. Також поговорили про те, як до такого життя докотилися росіяни. Ми сподіваємося на те, що ми з Павлом ще будемо бачитися, і якщо у вас є конкретні питання, можливо, з власними прикладами до Павла, пишіть їх в коментарях до цього відео. Наступного разу, коли ми будемо говорити з Павлом, ми обов'язково ці питання задамо. Дякую.
Дякую.